Поїхав за 12 кілометрів за продуктами. Так. Майонез, який то дали. Зразу говорю, що я віддаю. Бо я не їм стільки майонезу. Це ще щось в дорозі лопнуло, видно. Щось таке мощне. Донька розбереться. Там щось треба, може, ще додавати до цього коржа. Різні булки, такий багет, така булка, така. І обов'язково брецель. Отак от я завжди показую. Так, ще там ще якась булочка є. Так, ну добре. Отак його ламаємо. Це хліба вистачить на мені на тиждень. Ставимо сюди. Ех, ковбасні відрізки. О. Це все те, що я їм. Малина. Малина. Я люблю фрукти, але не люблю овочі чомусь. О, це я, ну, це називається берлінер. В Берліні якісь випікали, і так її назвали Берлінер. Теж люблю.
Чаєм, з кофе, кава. Кава. А це щось якась банка. Перший раз таке дають. Мецкерай. Подивимося. Що воно? О, це онук забере, з'їсть. Він у мене макаронник. О, так. Erdbeere, банани. Це такі Saft, сік. О. Це. Воно. Ну, потім йогурти. Такі йогурти я сам люблю, почему онук не їсть їх. Не знаю чому. Це огірки там, паприка. О, піца, така маленька піца. Піца ще отакі. О, дуже смачні. Смачні. Так. Виноград. Це до малини. До малини піде. Так. Потім це молоко. Молоко. Дали діду молоко. Вони знають, що дід любить. О. Такі красиві. Красиві перці. О. Там ще в мене стільки цибулі лежить. О, ось що воно. Аварія. Роздавив. Роздавив. Ну що ж, 12 кілометрів їхати. Ну, нічого. Повитираю. А це треба постирати. Так. Але це не все.
О, ще є такий рюкзак. Цього разу фруктів багато дали. Так, це такий супчик буде. Ну, такий, не дуже така ковбаска. Таке знову мучне. Мучне. Так. Чого не розбилося. І знову виноград. Це мені вже дали, знають, що я люблю фрукти. Ну, вже надавали фруктів. А овочі я залишаю там, і, ну, хтось забирає. О, ой, сливи, сливи теж подивилися. О, ця сливка ще тримається. Ця теж м'ягенька, але ж не роздавлена, не розчавлена. О, груші, яблука. Знову отакі булочки. Теж дають. Так, я зразу беру. І целофановий такий кульочок. І вони тоді не черствіють. А якщо так залишити бумажними, то він становиться такий, що дід не вгризе. Так, ви пам'ятаєте, що 1 квітня дід стрижеться, о, скидає, холодно зараз, холодно, тому мій шарфик гріє, о, вуха теж <laughs> закриті. Ну, і на вуха шапку можна надіти. О, я это, і потім вже одні говорять, що 20, другі 15. Дід скидає і вже перестає бути дідом. <laughs> А що робити тоді з онуками? Їх у мене поки три, може, і більше було б, але війна. І тому поки Тільки троє онуків. Так, яблук надавали мені яблуки. Їсть онук, дуже любить яблуки. Цитрусові чомусь не їсть. Лимон. Це до чаю обов'язково, я не п'ю чай без лимона. І оце такі тарталетки, тортеліні. О, я теж люблю з сметаною. Ну, хтось з майонезом. От. В Німеччині є такий майонез легкий. Легкий майонез. І можна з майонезом, можна з сметаною. А діду з молоком може. Так. Ой. Так, ну що. І це ж я ж хотів показати, скільки надавали цитрусових. Це не вміститься. Оце апельсини. Це апельсини. Отак от. Я їм. Майже я один всі цитрусові їм. Іноді дочка і онук мандаринами балуються. Це мандаринки. О. Ну, отак, це майже кожну неділю. Це більше нічого. Кожну неділю оце дають. Ой. Ой. Отак. Бачите, скільки вітамінів. Це безкоштовно. Ну як, майже безкоштовно, бо за вхід 1,5 євро. Смачний виноград. Ну, там не німецький. Це виноград привозять з Франції, Іспанії, Португалії, Італії. Так, і це ж вкусна ця штука. Дивіться, які крупна.
І малина. Так. Маленька. Ой. Ну, а ви запитуєте, чого дід такий молодий? М? Не старіє і голова не сивіє. Тому що на фруктах, вітамінах. Ну, деякі говорять, що вітаміни, м'ясо — це вітаміни. О, виноград. М? Те, що від м'яса старіють, ви не чули? Ой. Ой, ось. Об'ївся груш. Така груша. Ну, тверда. Мені подобаються м'ягенькі грушки. О. Так. Ну, майже м'яса і немає, бо тарталетки це не м'ясо. Там своя начинка. Ну, іноді дають там. А що це? Іноді рибу дають. Сьогодні не було риби. А це не знаю. Зараз буду відкривати. Так, ну вот так от. Все. Все показав, все розказав. О, це я приїхав 12 кілометрів. Я вчора поїхав, там у себе в селі переспав, приїхав до доньки назад. От привіз тут для неї, для Максима, для себе. Так от. Так от і живемо. Так, ну, до побачення. Всього доброго, здоров'я.